Комітет у закордонних справах Палати представників США підтримав законопроєкт про передачу Україні заморожених активів Російської Федерації. Нагадаємо, кілька днів тому Financial Times опублікували звернення до світових лідерів про конфіскацію суверенних російських активів. Це звернення підписали десятки впливових українських та іноземних політиків, дипломатів, громадських діячів. А з ініціативою підготовки такого документу виступив голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк. І ось тепер звернення підтримали конгресмени США, члени комітету із закордонних справ. Інша потужна новина надійшла сьогодні з Європейської комісії, яка рекомендувала розпочати переговори з Україною про вступ до Європейського Союзу.
За цим рішенням велика і складна дорога, пройдена нами за останні 10 років від Революції Гідності та підписання політичної частини угоди про асоціацію. Ця новина – найкраща відповідь на всі московські ІПСО, які хочуть розколоти нас і всередині в Україні, і в відносинах з ЄС. Це також приклад для нашої влади, політикуму і всього суспільства. Коли ми всі заодно, то досягнемо величезних результатів, прокоментував рішення Європейської комісії Арсеній Яценюк.
У Чернівцях стартував один з найскладніших опалювальних сезонів за всю історію незалежності нашої держави. У домівки містян тепло почнуть подавати вже 7 листопада. Не виключено, що ворог намагатиметься знову обстрілювати об'єкти критичної інфраструктури, аби залишити українців без світла та тепла. Тому рятувальники нагадали містянам, як правильно користуватися альтернативними джерелами енергії. Подробиці далі у сюжеті.
Вже 7 листопада у чернівецьких оселях має стати тепло. Оскільки середньодобова температура вже менше 8 градусів, у міській раді прийняли рішення про подачу теплоносія. Однак, за багатьма прогнозами, нинішній опалювальний сезон може стати одним із найскладніших в історії держави. Торік через постійні відключення електроенергії буковинці призвичаїлись до використання альтернативних джерел світла та тепла. Не виключено, що цього року підступний ворог намагатиметься знову завдавати ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури. Аби в умовах блекауту у помешканнях залишалося світло, а робота підприємств не припинялася, чернівчани все частіше користувались генераторами. Однак рятувальники попереджають, що далеко не всі знають елементарні правила поводження з такими пристроями.
Їх не можна встановлювати в приміщеннях. Я знаю, що в тому році дуже багато людей встановлювали їх у себе на балконах, що є заборонено категорично. І я розумію, що хочеться обігрітися, така ситуація наразі у нас в Україні, що просимо і Попереджаємо про те, що навіть під час блекауту, який буде чи ні, ми не можемо наразі спрогнозувати, але потрібно використовувати генератори ті, котрі тільки потужні, які зможуть обігріти вашу квартиру, але які будуть знаходитися тільки за межами вашого приміщення. Це саме головне правило, котрого обов'язково потрібно дотримуватися.
Ще одним популярним методом обігріву є використання електро- чи газових плит, розповідає Мирослава Іванчук.
Не тільки як для освітлення своїх приміщень.
Останні несуть потенційну небезпеку, адже чадний газ дуже підступний і виявити його майже неможливо.
Від електроплит, як я вже і говорила, може статися іскра, запалення і обесточення всього будинку або пожежа невелика, то у випадку з газовими приладами чи з газовими плитами наслідки вони ще сумніші, тому що і чадним газом можна отруїтися, і навіть газовий вибух може трапитись, тому що запаху ви не будете відчувати і навіть не відчуєте, коли концентрація газу стане така, що буде вже небезпечна для вас, для вашого здоров'я, ну і для помешкання у першу чергу.
Також варто пам'ятати, що перед початком холодів необхідно обов'язково перевірити пічне опалення, аби уникнути нещасних випадків.
Найперше, для того, щоб почати експлуатувати вашу пічку, вам треба почистити димарі, перевірити чітко, чи немає ніяких пошкоджень, тріщин, куди буде проникати дим, чи звідки будуть виходити іскри. Це знову ж таки призведе або до отруєння чадним газом, або до пожежі. Чи спиртне, чи просто пальчик.
Рятувальники закликають буковинців не нехтувати власною безпекою та за перших ознак пожежі телефонувати на спецлінію 101. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, Теми тижня, ТВА. Гепатит А – так звана хвороба брудних рук, яка останнім часом поширюється в Україні. Зокрема, її спалах зафіксували на Вінниччині. На Буковині ж епідемічна ситуація є контрольованою. Однак людям варто пам'ятати, що єдиним методом лікування цієї підступної хвороби є вакцинація. Про основні симптоми гепатиту та як вберегти власне здоров'я від інфікування – дивіться далі у сюжеті. В Україні випадки гепатиту А щороку фіксуються у різних областях. Нині спалах цієї вірусної інфекції зафіксували лише на Вінниччині, а в інших регіонах спостерігаються поодинокі випадки. На Буковині ж ситуація є контрольованою, зауважує Наталія Губко.
За 9 місяців 2023 року в нашій області зареєстровано 4 випадки вірусного гепатиту А. Останній випадок був у вересні місяці у чернівчанина. В результаті проведених заходів продовження цим випадкам не було. Тобто всі осередки були відпрацьовані таким чином, що нових випадків у нас не реєструвалося.
Найпоширенішими дзвіночками хвороби є нудота, підвищена температура, слабкість, жовтяниця. Цей вірус гарно виживає в довкіллі, на будь-яких поверхнях, на харчових продуктах та у воді.
Наші групи швидкого реагування в режимі щодня досліджують 53 контрольні точки. Нещодавно, маючи інформацію про ускладнення ситуації в Вінницькій області, ми провели такий контрольний зріз і вірусологічні дослідження довели, що вірусу гепатиту А В цих точках не виявлено. Але ми розуміємо, що інфікуватись реально, але можна вберегтися.
Аби вберегти свій організм від цієї підступної хвороби, варто дотримуватись кількох простих правил, зазначає Наталя Гопко.
Якщо ми будемо стежити за особистою гігієною, якщо ми будемо використовувати для пиття воду гарантованої якості або кипячену воду, якщо ми будемо піддавати, вірніше так, ретельно мити ті овочі і фрукти, які вживаються без термічної обробки, і стежити за технологією приготування страв, ми мінімізуємо ризики інфікуватись максимально.
Також від гепатиту А існує вакцина, яку можна придбати навіть в аптеці, розповідає заступниця директора Департаменту охорони здоров'я Чернівецької ОВА.
Існує вакцина проти гепатиту, і вона дуже ефективна, але ця вакцина не відноситься до календарних вакцин. Немає в календарі щеплень, вакцинації рутинної проти гепатиту. Вона використовується у випадку наявності спалаху, епідемії або якихось інших таких екстрених випадках. Якщо хтось вирішить провести таке щеплення, то вакцину можна замовити через аптечну мережу.
У разі необхідності хворим на гепатит А на Буковині можуть надавати допомогу два централізованих заклади – обласна клінічна лікарня та обласна дитяча клінічна лікарня, у структурі яких є інфекційні відділення, каже Марія Поліщук.
Також у нас є відділення в районних лікарнях. І в цих районних лікарнях так само можуть бути госпіталізовані пацієнти у випадку необхідності. Лікарні мають необхідних фахівців, лікарні мають необхідне медичне обладнання, вони мають засоби дезінфекційні і лікарські засоби для того, щоб лікувати це захворювання. Тобто, якщо мова йде про заклади охорони здоров'я, вони готові до реагування.
Медики закликають буковинців не нехтувати власним здоров'ям та за перших проявів хвороби звертатись до сімейного лікаря або телефонувати на спецлінію 103. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми тижня, ТВА. 16 шкіл, 15 дитячих садочків та 2 заклади охорони здоров'я. Саме таку кількість будівель вдалося капітально відремонтувати у Чернівцях для підвищення енергоефективності завдяки проєкту «НЕФКО». Тож детальніше про те, на що звертала увагу в першу чергу під час проведення робіт та які результати модернізації, вже готова розповісти моя колега.
Майже 40% первинної енергії вдалося зекономити внаслідок модернізації 33 закладів освіти та охорони здоров'я у Чернівцях. Це стало можливим завдяки зеленому проєкту «НЕФКО» в Україні, спрямованому на підвищення енергоефективності.
Це досить дороговартісний проект. Став він можливим завдяки кредиту від НЕФКО в розмірі 4,4 мільйона євро. Також ми отримали грант від фонду E5P В розмірі 3,8 мільйона євро. І саме місто долучилося, і наше вкладення склало 2,6 мільйона євро.
Завдяки проєкту щорічно вдається економити понад 1,5 мільйони євро. Окрім того, його реалізація спрямована передусім на досягнення екологічного ефекту, оскільки допомагає дбати про атмосферу Землі.
Це і так само значне зменшення викидів СО2, це комфорт дітей, вчителів, працівників закладів охорони здоров'я, тому що навіть якщо ми не розпочинаємо опалювальний сезон, температура зазвичай в таких будівлях, на відміну від неутеплених, різниця на 3-4 градуси, і це в такі між теплим і опалювальним періодом, в такі місяці, як, наприклад, жовтень, листопад або квітень-березень, дозволяє зменшувати кількість подачі теплоносія і економити суттєві кошти насправді для бюджету.
А після широкомасштабного вторгнення реалізація проєкту набула ще однієї цілі, адже Чернівці стали прихистком для десятків тисяч переселенців, а капітально відремонтовані освітні заклади стали осередками прийому внутрішньо переміщених осіб.
Це було близько 10 тисяч осіб, які проживали безпосередньо на базі наших закладів освіти. Ну, якщо ми говоримо про теперішній момент і про те, чого ми очікуємо в подальшому, то, звичайно, ми очікуємо і подалі співпраці з НЕФКО. Якраз один з тих результатів, на які ми б'ємо, очікуючи такої співпраці, це соціальний ефект, оскільки в нас величезна кількість дітей з числа внутрішньо переміщених осіб навчаються в закладах освіти, тобто навантаження на них ще більше збільшилося, тим більше за рахунок саме такої категорії діток.
У Чернівецькому ліцеї номер 13 капітальний ремонт тривав з 2018 до початку 2021 року. Здійснені роботи дали результати у першу ж зиму. До прикладу, якщо раніше у спортзалі температура становила близько 12 градусів, то після ремонту від 17 до 20 градусів, як і має бути за санітарними вимогами.
Процес сам утеплення будівлі, заміна фасаду, заміна вікон, заміна теплоносія – це все було досить тривало, досить кропітка робота, залучалося дуже багато енергії, сил, здоров'я, повірте. В нас був шатровий дах, змінили дах, все позмінювали. У нас було заплановано поставити рекуператор в кожному класі. На сьогодні є рекуператори в спортивній залі, в актовій залі, в бібліотеці, в кабінеті інформатики, хімії, фізики, трудового навчання, тобто там, де це найбільше потрібно.
Серед закладів, які капітально відремонтували для підвищення енергоефективності, були і Чернівецький багатопрофільний ліцей номер 4 та заклад дошкільної освіти номер 8 «Дивосад».
Це утеплення фасаду, це заміна усієї системи теплопостачання мережі і встановлення індивідуального теплового пункту, який знаходиться у нас у підвальному приміщенні, який забезпечує нам тепло. Це заміна, ну і відповідно всієї системи опалення по закладу. Це була заміна вікон і дверей на Термостійкі, герметично стійкі. Це заміна системи вентиляції, встановлення сучасної системи рекуператорів.
На той час у групах було 30-32 градуси тепла. Значні витрати саме по теплу були, і коли вже модернізували систему опалення, зробили своє ІТП, власне, поміняли всі батареї, то, звичайно, у нас зараз ми регулюємо температуру, у нас в приміщеннях 20 градусів, так як має бути по нормі, 19, в залежності яке приміщення, і значна економія. Ну, на цей рік зараз ми зекономили десь в районі 150 тисяч гривень на самому опаленні.
У Чернівцях реалізація проєкту з підвищення енергоефективності стартувала ще у 2018 році. І хоч не всі процеси відбувалися гладко, як зазначає представник НЕФКО, але в цілому результатом організація задоволена.
When it is important to have a dedicated partner for us is when you see that you have cost increases, so the budget is not sufficient.
Дуже важливо мати надійного партнера. Наприклад, під час цього проекту, коли постала необхідність збільшити витрати, керівництво міста знайшло додаткове місцеве фінансування, щоб їх покрити.
In the case of KWC, the commitment to the cause, to the implementation of a project.
Це знак, що вони віддані проекту.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми тижня ТВА.
Він перший доброволець, який прижиттєво отримав звання Героя України. Дмитро Коцюбайло з позивним «Да Вінчі» долучився до сил опору російському вторгненню у 2014-му, коли йому було 18 років. Його життя трагічно обірвалося 7 березня 2023 року. У пам'ять про відважного захисника на Буковині на території вишкільного табору Добринівці відкрили меморіал. На захід прибули мати та сестри героя, бойові побратими з Буковини та всієї України.
Якби було спілкування з головою Юрковецької ОТГ і було прийнято рішення, якби вони зголосилися встановити цей меморіал пам'яті да Вінчі як символа добровольців, як легендарну людину, як особистість, яка увійде в історію державотворення, історію, напевно, Збройних військ України. Прийнято було таке рішення встановити саме тут цей меморіал.
Біля меморіалу пам'яті капелани завершили заупокійну молитву за Дмитром Коцюбайлом, а також за всіма полеглими за волю і незалежність нашої держави. Не Марічкою єдиною. Від 1 листопада 2023 року щодня о 12 годині на центральних площах Вижниці та Путили лунатиме музика.
Мешканці та гості Вижниці почують звуки скрипки, а саме уривок мелодійної пісні «Я піду в далекі гори на широкі полонини». А у Путилі лунатимуть звуки трембіти.
Виробництво брендових футболок, створення віртуального туризму чи фудтраку. Ці та інші ідеї презентували під час 11-го Буковинського фестивалю науки. Студенти презентували свої бізнес-проєкти у різних галузях, а журі конкурсу відібрали найкращих. Подробиці дивіться у наступному матеріалі. Цікаві ідеї та незвичайні підходи. Нині у Чернівецькому торговельно-економічному інституті відбувся вже 11-й студентський фестиваль науки. Цьогоріч захід набув міжнародного статусу, адже участь взяли студенти Сучавського університету. Учасники фестивалю презентували свої бізнес-ідеї, які би хотіли в майбутньому впровадити в життя.
Всі проекти спрямовані, це бізнес-проекти, які спрямовані на започаткування власного бізнесу. І я приведу такий приклад, що у нас минулі фестивалі, які проходили, у нас студенти зі своїми проектами потім їх впроваджували в життя, і ці студенти і сьогодні активно працюють. Тобто це бізнес-проекти, які сьогодні впроваджені. Є частина проєктів, які цікавлять бізнесменів, і бізнесмени значить, беруть ту чи іншу ідею і впроваджують її в життя.
То зараз сам взяв саму участь.
Максим Танасійчук, студент третього курсу, також вирішив презентувати свій бізнес-проєкт.
Ідея про футболки, і мені кожен проект.
Хлопець каже, ідея виникла раптово.
В мене виникла ідея, ми сиділи на парі, і в нас зайшла розмова про, так скажемо, кримську бавовну. І я так собі подумав, а мені було би, ну, так скажемо, цікаво мати футболку, яка має шматочок кримської бавовни. Воно би гріло мені серце, і того прийшла така ідея.
Головою суддівської колегії став начальник управління інвестиційної політики та туризму Чернівецької ОВА Михайло Хмелевський. Він зауважує, почув чимало цікавих ідей, які будуть актуальними для Чернівецької області.
Фестиваль дуже хороший, тому що є молоді люди, які діляться з нами своїми ідеями. Дуже корисні є ідеї, ну, такі, що можна втілювати в життя. Наприклад, от мені дуже сподобалася ідея. Дівчина захотіла зробити крафтовий продукт, продажу фастфуд, але гуцульський фастфуд. Це буде продаж мамалиги в гуцульському посуді, разовому посуді буде. Це дуже актуально для Чернівецької області, тому що такого продукту у нас ще немає.
Обирали найкращі бізнес-проєкти за кількома критеріями.
Є кілька критеріїв. Є актуальність, є доцільність, є окупність, є донесення, до речі, от як до журі доноситься ця ідея, тому що ідея може бути цікава, але, ну, якось не так доноситься до. І сама цікавість ідеї.
Цьогоріч студенти активно долучились до участі у фестивалі, каже заступник директора інституту.
У цьому році ми вирішили в режимі. Дуже активно студенти Долучаються до участі у такому фестивалі. Справа в тому, що мотивації є дуже багато різних таких складових. Однією з складових переможець, наприклад, сьогоднішнього фестивалю, він отримує грошову премію у розмірі, навіть можу сказати, це десь порядка за перше місце це буде порядка 4-4,5 тисячі гривень, друге, значить, 3-3,5 тисячі гривень і так далі.
Михайло Хмелевський переконаний, саме за такою вмотивованою та креативною молоддю майбутнє не тільки Буковини, але й України.
Тільки студенти можуть якісь пропонувати нові ідеї, якісь інновації вводити, нові технології вводити, тому що в них взагалі такий молодий задор ще є для того, щоб створити щось нове, нове і цікаве, і сучасне.
Ірина Задорожна, Максим Білоткач, Теми тижня, ТВА. Буковинські кулінари довели свою фаховість та високий клас на міжнародному фестивалі Best Cook Fest 2023. П'ятеро зовсім різних, проте талановитих учнів не тільки привезли додому неоцінений досвід та чималий медальний врожай, а й статус найкращої кулінарної школи своєму навчальному закладу. Чим дивували найкращих кухарів буковинські учні, знає моя колега.
10 рук, 90 хвилин, 3 страви і шалене бажання довести свій професіоналізм. Учні Чернівецького вищого комерційного училища Державного торговельно-економічного університету повернулися з кулінарного конкурсу. Цього разу свої вміння вони продемонстрували на 7-му міжнародному фестивалі ресторанних технологій та фуд-дизайну, звідки привезли чималий медальний врожай.
Ми здобули дві бронзових, дві срібних і одну золоту медаль в арт-класі. І команда Чернівецького вищого комерційного училища здобула перемогу у номінації «Краща кулінарна школа року».
Так, завдяки злагодженій командній роботі буковинські кухарі здобули золото у номінації Best Culinary School. Умови, на перший погляд, прості: приготувати три страви – закуску, основну та десерт. Утім, на це все всього-навсього 90 хвилин.
Я готував севічі з риби і пленку з гарбуза. На основну ми готували фаршировану, так скажемо, стегно було грибами, а також баклажана пармежану. Це йде баклажан разом з тиквою був різними слоями. І на десерт у нас був мусовий десерт на основі кураги, так скажемо, бісквіту з чорного шоколаду і залитий, це все був покритий велюром.
Ба більше, страви не прості, а авторські, кажуть учасники.
Щоб збалансувати смак повного нашого меню, у нас був, як скажімо, меню, ми дотримувалися одної концепції, це був гарбуз. Ми в кожну страву додавали гарбуз і тримались певної концепції, щоб Так скажемо, покращити з кожної страви був відкриття нового якогось смаку.
Попередньо ж учні ретельно відточували свою майстерність у коледжі.
Ми збирались кожен тиждень, готувались тут на кухні, в лабораторії з майстрами. Вони нам давали такий поштовх вперед. Також вони нас не зупиняли у нашій творчості. Все, що ми задумували, вони нас підтримували, тільки поправляли, так як вони вже май досвідчені, чим ми. І це було все дружньо, командно. І ми дуже раді, що ми тут навчаємось, тому що це училище нам дає поштовх на те, щоб ми розвивалися.
Паралельно кожен учасник команди брав участь в окремих номінаціях. Так, до прикладу, учениця Оксана вразила найкращих кулінарів стравою, яку колись готувала гірська орлиця Ольга Кобилянська.
Зайняла друге місце, взяла срібло на етнічній та аутентичній кухні. Готувала зрази з хріном. Це документально підтверджений рецепт Ольги Кобилянської, нашої землячки. Мала за честь показати та розказати всю історію. Цій страві 160 років. Вони були вражені, я її трошки переробила, майстер мені допоміг, і вони були задоволені.
А Олександра Робчан брала участь у номінації «Арт-клас». Для цього зробила картину з мастики, над якою працювала майже 2 місяці.
Вона оберігає все, і землю, як ви бачите, і небо, землю, поля вона оберігає. І тут показані також всі символи України, як ніби писанки, бачите? Тут маки – це як в загибель наших героїв, що вони тепер погибають за нас. Тут як чорно-біла полоса йде в житті. І тут автентичний одяг український.
І саме такі нагороди доводять те, що заклад рухається у правильному напрямку, надаючи здобувачам освіти високі знання, незабутні моменти і калейдоскоп емоцій, каже директор закладу.
Це оцінка нашої роботи. Це перше, це найголовніше. Друге, ми бачимо, яким ми шляхом розвиваємося. Ми бачимо нові технології, ми бачимо не тільки себе, ми бачимо інші команди. Якщо цього року були тільки команди з України, то минулі роки були і зарубіжні команди.
А найголовніше, що самі учасники отримали не тільки хороші емоції, а й безцінний досвід.
Нами дуже гордяться, і це був для нас дуже неймовірний досвід. Ми показали себе з іншої сторони, ми виросли професійно, і я вважаю, що це дуже хороший початок для аматорів та новачків, які зараз навчаються на кухарів, кондитерів, на технологів. І це шлях у наше майбутнє.
До слова, від початку повномасштабного вторгнення Чернівецьке вище комерційне училище Державного торговельно-економічного університету постійно надсилають на передову смаколики, які самі виготовляють, зокрема пряники, хліб, пасочки, тушонки та копченості.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Теми тижня, ТВА. Не лише переглянути цікавий фільм, а ще й потішити свої смакові рецептори у романтичній атмосфері. Кіноконцертна зала Чернівці відновила покази, пропонуючи глядачам оцінити новий формат. Детальніше про проєкт «Смачне кіно» розповідаємо далі.
Зручні дивани, столики, свічки для створення романтичного антуражу, смачна вечеря, а на екрані кадри з фільму, який впадає в душу. Саме з таким форматом повернулася до постійної роботи кіноконцертна зала «Чернівці». Минулих вихідних відбулися перші покази.
Ми розпочали, власне, цей проєкт, і ми були приємно здивовані, що глядачу це сподобалось, тому що в нас була повна зала, і ми запустили навіть більше людей, тому що всі хотіли потрапити. Єдине, що ми дозволяємо, тобто з кінобоксом ви можете відвідати зал тільки якщо замовили квитки не пізніше, ніж 2 години, тому що їжу потрібно доставити, вона повинна бути свіжою, теплою і комфортною для споживання.
Але головну роль відіграє фільм, тому й підходять до вибору дуже відповідально, каже Роман Олійник.
Ми добираємо фільми дуже так прискіпливо, тому що ми хочемо, щоб фільм не тільки людина переглянула і забула про нього, да, а щоб фільм залишив якусь емоцію. Тому що кіно це воно має викликати емоцію, воно має залишати якісь думки поза кінозалою, так, і тому ми, власне, наш репертуар підбираємо так, щоб глядач не тільки переглянув фільм, а ще й чогось навчився.
Чернівчан та гостей міста заінтригував новий формат показу фільмів у кіноконцертній залі «Чернівці».
Це буде дуже цікаво. Я б сходила. Це, звісно, щось нове і цікаво, думаю, для кожного.
Прекрасна ідея. Звичайно, сходила, це одночасно і смачно, і цікаво подивитися фільм. Завжди таке роблю вдома.
Думаю, що це було б непогано. Їш і дивишся фільм. Щось незвичайне, я бачила таке за кордоном.
Це досить цікаво, проте не знаю, чи це буде зручно. Але мені було дуже цікаво там побувати, і я не проти цього.
Відновлення сеансів у малій залі – це лише початок, адже на глядачів чекають нові відкриття.
Ми впевнені, що зовсім скоро в нас буде ще більше кіносеансів, вже в великій залі ми зможемо показувати фільми, де глядач буде переглядати їх з задоволенням, тому що це найбільший екран в Чернівцях. Він і найбільша така просторова зала, і дуже зручно, і ми впевнені, що зовсім скоро вже глядач зможе переглядати фільми і на великому екрані у нас.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми тижня ТВА.